Вам навіть і не показувала їх. Е, Ці безрукавки — це така незамінна річ, от такий період. У нас взагалі ру- безрукавки користуються завжди попитом. Я кольори вам просто покажу. Є чорний, є бежевий, а є ось такий шоколадний. Е, Гудзички, вони розшпиляються, функціональні. Е, Це еска, ну, вона достатньо, бачите, об'ємна, велика. Розмірний ряд S, M, L, L і X L є. Ну, якщо щось не продав, та є X L. Е, Вони повномірні, тобто S можна і на, е, на M брати. Е, І сорок восьмий, давайте я все-таки на цей сорок восьмий гляну, скажу вам, чи вона повномірить. О, сорок восьмий буде на X L, буде на п'ятдесят другий сто відсотків. Тобто на розмір великомірить, але це можна, ми можемо заміри дати і ви со- по ваших замірах підібрати. Е, В складнику у нас сімдесят вовни, тридцять е, акрилу, буде гарно носитися, ну і гарно стилізується. Ви можете з гольфиками носити, ви можете з сорочками, з блузами і взагалі в приміщенні собі купити, мати таку штучку, щоб трошечки було тепліше.